На Долинщині риболов обдурив поліцію і медиків. Днями в Долинському районі працівниками Держрибохорони Івано-Франківської області та єгерською службою Вигодське лісове господарство було затримано браконьєра, який під час нересту виловлював форель. Коли для перевірки його попросили відправитись у відділення поліції, чоловіку начебто стало зле. Для правдивості він навіть ліг на землю і схопився за серце. Йому викликали карету швидкої, проте це все було хитрим ходом, аби уникнути покарання. Далі Наталія Гасуляк.
Його спіймали на незаконній риболовлі, а він у екстреній ситуації викручувався як міг. Зловмисник зняв з себе рибальські чоботи, викинув вудилище та відловлену рибу і пояснив – це не його. Документів у браконьєра при собі не було, а після пропозиції відправитись у відділення поліції взагалі почав скаржитись на погане самопочуття. Працівники рибоохоронних органів викликали бригаду швидкої медичної допомоги.
На е, вимогу працівникам е, рибоохоронних органів зупинитися, він почав тікати, перебіг через воду і е, на наші зауваження не реагував, тікав, мене відштовхував і сказав, що я тут просто гуляю, не звернув уваги і далі продовжував ловити рибу. Після чого ми виїхали на місце події і затримали даного громадянина.
При собі порушник мав телескопічну вудку та сумку, з якої вилучили рибу. Запідозривши нечистого на руку риболова, представники громадської організації «Народна самооборона міста Долина» зафіксували інцидент на відео. Після огляду медиків браконьєра вирішили доставити у лікарню.
Людина жаліється на болі в серці.
В Долинську лікарню порушник прибув у шкарпетках. Пояснив, гуляючи у лісі, зазнав нападу трьох невідомих осіб.
Себе і втікав.
Серед лісу троє хлопів набігають на одного. Ну як можна то сприймати? Ну можна нормально сприймати чи не можна нормально?
Ні, ми, ми вас ловили, ми не набігали, ми вас ловили, як ви втікали по річці по воді.
Давайте помиленьку. Послухайте. Е, мене було звинувачено в тому, що я є якийсь там, ну, з їхніх слів, що я буцімто є браконьєр, що там е, якийсь там незаконний вилов риби, хоча е, показано було якусь рибу, до якої я жодного відношення не мав. Е, я босий, тому що, е, ну, по-перше, я був вдягнутий в чоботи. Я поясню, чого я вдягнутий був в чоботи. Я люблю подорожувати по горах по лісі. Але через те, що треба перебродати різні річки, річки зараз є холодні, тому то я був в чоботах.
Поліція, прибувши у лікарню для допиту пана, як він себе назвав, Івана Михайловича Пацурківського, вже не застала. Як з'ясувалося, згодом причин для його госпіталізації не було. Чоловік симулював, та й прізвище назвав неправдиве.
Рибінспекцією було затримано чоловіка, який здійснював вилов форелі у річці поблизу села Мізунь. Даний чоловік був На даного чоловіка був складений адміністративний протокол по вісімдесят п'ятій статті, і матеріали знаходяться в рибінспекції міста Івано-Франківська на розгляді.
Долинське відділення поліції звертається до мешканців із проханням не порушувати законодавство та утримуватись від вилову риби на час нерестуючого періоду, який триває з першого квітня по перше червня.
Е, У разі виявлення таких правопорушників дані особи будуть притягнуті до відповідальності. Е, Хочу сказати, що, наприклад, е, за одну рибину форелі, незалежності від її розміру, а також ваги, штраф, е, компенсація збитків становить шістсот гривень, плюс е, штраф.
На даний час затриманий порушник вже оплатив штраф.
У Полтаві стартував міжнародний соціальний проект «Діти за мир у всьому світі». Учасники